Скандал навколо найбільшого в історії країни штрафу не вщухає. Місяць тому в антимонопольному комітеті заявили, що підозрюють вісімнадцять найбільших гіпермаркетів столиці у картельній змові, що призвело до підвищення цін на продукти харчування. У цей список потрапили як всеукраїнські, так і міжнародні мережі. Їх магазини є і в Чернігові. Максимальне покарання за антиконкурентні узгоджені дії – десять відсотків від річного обороту, а це двадцять мільярдів гривень. Головний антимонопольщик країни Василь Цушко повідомив у Чернігові, що торговці мають час до листопада або зізнатися у змові, або довести свою невинність.
Предварительно, по нашим данным, из двухсот миллиардов приблизительно они нагрели потребителя города Киева где-то на пятьдесят миллиардов, и поставщика тоже на пятьдесят миллиардов. Притом звучало сегодня, что бонусы, расчет, по, по это, расчет за товары до ста двадцати дней есть. У нас это, как говорится, фигурирует в деле. Ну, вы прекрасно понимаете, что есть продукт, который там реализовывается даже по своим срокам, там, условно, за две недели. Рассчитывается с ним за, через сто дней. Потом там за вход на полку плати и так далее. Все это, э, мягко говоря, нарушает наше законодательство.